Надія із чоловіком садять картоплю. Їх будинок стоїть на краю села Новоіванівка Білопільської громади. Звуки вибухів, виходів та приходів, каже жінка, тут чують кожен день. Село, як і громада, регулярно під обстрілом із боку сусідньої Росії.
Бахкають же ж, з утра б'ють. Садіння, хіба це садіння, вийдемо, починають бити, ховаємося.
Через обстріли у будинку Надії був побитий дах і перебивало труби. Але головна проблема, каже жінка, це світло. Через пошкодження мереж у селі вже більше 2 місяців немає електропостачання.
Казали, що ні, і не буде, і не надійтеся. Ні, ну як це так же? Ну, а ви съезжайте. А куди съезжать, дівчатки? Скажіть, ну куди от зараз? Ну, я согласна съехать. Куди їхати мені?
Тяжело, дуже тяжело. Самого чоловіка так би їздила, готувала, поїхала б. Спокійно, а так кожен день ходи. Їзди, готові. З дітьми їдь сюди. Бахкає, не бахкає, їдеш.
Аби повернути у село світло, потрібно відремонтувати підстанцію, але через близькість об'єкту до ворожого кордону роботи там нині не проводяться. Заступник голови районної ради говорить, таку причину йому озвучили енергетики.
Я звернувся до РЕСа місцевого, на що мені відповідали, що дуже проблематично, тому що подстанція знаходиться, яку треба відремонтувати. Це село Волфіна, де воно вже межує з Російською Федерацією, і тобі ж там військові забороняють проводити якісь ремонтні роботи.
Аби на перший час забезпечити місцевих джерелом живлення, благодійники передали жителям села генератор.
Щоб люди могли хоч заряджати телефони мінімально. Тому дякую Сергію Батраченка за допомогу для надачі генератора на 3 кВт. Ми його передали мешканцям. Сподіваюся, що буде їм це доречно і буде з цього польза.
Уже ж будемо заряджати телефони і можна буде і акумулятори зарядити.
У селі досі лишається до двох десятків людей, у тому числі і діти. Школярі навчаються дистанційно, але без світла забезпечити онлайн-освіту просто неможливо, кажуть батьки.
Ми не можемо, так би хоча б чи телефон хороший би купили, щоб той. Книжки лежать, учить я їх не учу, тому що я не розумію.
Намагаюся сама щось, приклади якісь рішати, читати сама. Брата питаюсь навчити читати, писати, щоб сам навчився. А так, коли світло було, зв'язувалась з подругою і так навчалася через неї. А так, поки світла немає, ніяк поки ще не навчаюсь.
Чи можливі альтернативні варіанти вирішення проблеми? Із цим питанням, говорить Володимир Біцак, звернеться до голови Білопільської громади.
Так як його заміститель сказав, що 2 кілометри лінії треба побудувати, то чи можемо допоможемо, чи може кошти є в громади виділити. Ну, я вважаю, що для громади може це і не дуже великі кошти, приблизно це 500 тисяч гривень. Тому що, ну, люди відрізані від життя, діти не учаться в школах, тому будемо звертатися в всі органи, щоб прийняти відповідні рішення, щоб встановити подачу електроживлення.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.